Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Астрахані знову пожежа на транспортному судні. За даними місцевих телеграм-каналів, вибух стався через вантаж, який перевозив корабель. Як відомо, саме туди прибувають іранські дрони, і вибух в порту лунає вже не вперше. Не так давно у місті Астрахань у Росії спалахнуло судно на судноремонтному заводі «Зв'яздочка». У результаті почалася сильна пожежа. Гасити її приїхало тринадцять спецмашин і тридцять п'ять рятувальників. Астраханський судноремонтний завод розташований у Ленінському районі міста. В той же час самі російські військові, ймовірно, через занепокоєння щодо уразливості Криму перенесли запуски іранських дронів по Україні до Краснодарського краю Росії, повідомила британська розвідка. Останніми днями російська кампанія дальніх ударів по критично важливій інфраструктурі України активізувалася. Хвилі ударів в основному складалися з повітряних і морських запусків крилатих ракет, але майже напевно також включали надані Іраном безпілотні літальні апарати Б П Л А, запущені з Краснодарського краю Росії. Раніше ці Б П Л А в основному запускали з локацій в окупованому Криму, йдеться в повідомленні, яке цитує Міністерство оборони Великої Британії. Зміна місця запуску, ймовірно, пов'язана із занепокоєнням Росії щодо вразливості Криму, але це також зручно для поповнення запасів із ймовірної точки прибуття зброї в Росію в Астрахані, додали в розвідці. У повітряних силах З С У повідомляли, що російські війська чотирнадцятого грудня запускали по Україні дрони «Камікадзе» іранського виробництва «Шахід сто тридцять шість сто тридцять один» з напрямку східного узбережжя Азовського моря. Усі тринадцять дронів збили сили П П О. Співпраця Росії і Ірану активізувалася після російського повномасштабного вторгнення в Україну. У цій війні, як заявили Україна та західні країни, Росія використовує дрони «Камікадзе» іранського виробництва, які були застосовані, зокрема під час масованих ударів по українських містах. В той же час Україна також має всі можливості випускати власні шахеди. Ця зброя дійсно може зламати хід війни. Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова Валерій Романенко вважає, що Україна повинна виробляти власні шахеди дрони камікадзе, які стануть аналогами іранських шахід, що застосовують окупанти. За його словами, це радикально змінить хід війни, ба більше, наша країна має всі можливості для випуску таких дронів. Україна отримує, хоч і не в достатній кількості, західні комплектуючі, мікросхеми, процесори, матриці, з них вже виробляється озброєння. Проте, як каже Романенко, цей процес треба активізувати. Це має вироблятися на всіх підприємствах розміром із автосервіс. Таким чином вироблялися російські орлани. Вони починали з майстерні в дві зали. Ми зараз маємо масово це випускати, зазначив він. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!